Вітаю, друже! Давай пригадаємо, в якій країні ми живемо. Так, на Україні. А як називається наше село? Молодіжне. А які міста України ти ще знаєш? Це Київ, столиця України. Це Одеса, Львів. А як називаються люди, які народилися в Україні? Українці, молодець. Український народ має свою батьківщину. Батьківщина – це місце, де людина народилася і живе, де народилися і живуть її батьки. Вона така ж рідна для людини, як її батьки, тому й називається батьківщиною. Пропоную послухати і вивчити разом зі мною вірш Платона Воронька «Облітав журавель». Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Які місця облітав журавель? А що спитали у журавля? Що відповів журавель? Молодець, давай повторимо разом. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Повторимо разом ще. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Молодець, дякую тобі за увагу.